Не хвилюйся, ти зможеш. Тут, напевно, теж є щось хороше. Як би не було важко, я знаю, що за кожним дощем з'явиться сонце. Гра в радість – це мій секрет. Хочете, навчу і вас?
Відкрий для себе чарівний світ, де доброта і гра у радість змінюють долі. Чи змогла Полліанна знайти промінчик світла у суцільній темряві? Дізнайся сам, читаючи цю зворушливу історію, яка залишиться з тобою надовго. Прочитай цю книгу, і ти зможеш поринути у світ чарівної історії маленької дівчинки, яка вміла грати у радість і навчила цьому інших.